Фрукти та овочі необхідні нам для підтримання хорошого стану здоров'я. Адже саме у цих продуктах міститься багато поживних речовин, які допомагають нашим органам правильно функціонувати. Окрім цього, фрукти та овочі зміцнюють імунну систему, а вона, у свою чергу, захищає організм від захворювань. Але щоб вони приносили нам лише користь, а не шкоду, їх потрібно мити. Більшість продуктів можна ретельно промити під проточною водою, щоб позбутися основних бактерій, які живуть на поверхні. Цього буде цілком достатньо. Перед тим, як прибрати вимиті овочі та фрукти в холодильник, обов'язково їх просушіть. Надлишок вологи стане ідеальним середовищем для мікроорганізмів, які призводять до різних хвороб. Також вологі продукти швидше зіпсуються і почнуть підгнивати. Саме з цієї причини не потрібно мити овочі та фрукти одразу після того, як ви принесли їх з супермаркету чи ринку. Цю процедуру рекомендовано робити безпосередньо перед приготуванням чи вживанням. Якщо ви купили коренеплоди, які сильно забруднені, рекомендується мити їх у холодній воді за допомогою щітки з м'якими ворсинками чи губки. Так ви очистите поверхню, але не пошкодите її. Фрукти перед вживанням миють обов'язково, навіть якщо ви будете потім чистити їх від шкірки. Бактерії, які живуть на апельсинах чи мандаринах, можуть потрапити на м'яку частину плоду. Тому для вас декілька важливих порад, як же мити овочі та фрукти. Перше. Робити це потрібно лише під проточною водою, краще під теплою. Друге. Навіть якщо ви будете очищати їх від шкірки, мити однаково потрібно. Третє. Для миття сильно забруднених овочів можна використовувати губку чи м'яку щітку. Четверте. Перед тим, як прибрати овочі та фрукти в холодильник, їх потрібно висушити. І п'яте. Продукти, які швидко псуються, можна мити лише перед використанням та споживанням. Тому, діти, запам'ятайте, перед вживанням обов'язково потрібно мити овочі і фрукти. Бо якщо цього не робити, то може з вами трапитись така історія.
Грицько Бойко поросятко захворіло. Поросятко захворіло, бо ніколи рук не мило. Їло яблука гнилі, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу, стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Мама свинка воду гріє, варить ліки з деревію. І каже мама свинка: ось послухай, синку, щоби не хворіти, руки треба з милом мити. Мий всі овочі та фрукти, тільки свіжі їж продукти. І тоді, моє свинятко, буде в тебе все в порядку.